Домовина покрита державним стягом, квіти та траур. Сьогодні у соборі Святої Трійці у Луцьку зібралося чимало людей, аби віддати останню шану герою Вадиму Басарабу.
Дружелюбна людина. Весь час спілкувалися на пластма, пластма, Терехемі.
А де працювали?
Нормальна людина був. Все, весь час з ним дружили. Ще раніше він раніше пішов служити, я пізніше.
Воїн загинув вісімнадцятого жовтня минулого року, коли виконував бойове завдання в районі Максимільянівки на Донеччині. Там, де кожен метр землі, ціна життя, він залишив частину свого серця, щоб ми сьогодні могли жити в мирі. Понад рік родина чекала та сподівалася, що захисник живий та невдовзі повернеться. На жаль, остання нитка надії обірвалася.
Таке горе в нього, загинув син. Остання надія була, що він догляне їх. Перед тим дочка померла, а тепер син загинув. Тяжко дуже, дуже тяжко. Я його мало пам'ятала, бо я жила в Володимирі, вони тут в Луцьку. Хороший хлопчик був. Хороший. Хай спочиває з Богом.
Був дуже хороший хлопчик, він всім допомагав, він дуже поважав батьків. Ну, такий був безотказний. І завжди він веселий був, ніколи в нього не було такої похмурої якоїсь, щоб він хмурний був. Ну, щоб він був сонечко, яке світило нам кожного дня. І був зірочкою, яка світила нам кожну ніч. Отака була хороша дитина. Ще приїхав відпуск. Ну, то ж він півтора року, як його ж нема, був в розшуку, приїхав відпуск, дочку заміж віддав, зробив весілля дочці. Ну і, і так, як поїхав, і більш ні одного дзвоночка від нього не було після того по сьогоднішній день. А сьогодні вже будемо проводжати його вже в останню путь.
Важкою втрата стала не лише для родини, а й для друзів та колег, які, попри сльози, пригадують Вадима лише найкращими спогадами. Відповідальний в роботі та водночас душа компанії поза межами професії, пригадують колеги воїна.
В останню путь нашого героя Вадима Басараба, був нашим колегою, був майстром складського господарства, пішов служити, завжди був такий веселий, оптимістичний, такий завжди з нами, як їздив в якісь корпоративні екскурсії, завжди був попереду, ніколи, ну, ніколи не був такий горюватий, скажімо так, завжди був оптимістичний. Загинув, пропав безвісти рік тому, більше трошки. А сьогодні ми вже його проводимо, дуже шкодуємо, бо він був хороший дуже колега, дуже хороший працівник наш. Я головний бухгалтер, ми з ним завжди гарно співпрацювали, проводили інвентаризації, все знав, все орієнтувався. Звичайно, ми всі маємо дуже велике горе, як і всі в нас в Україні.
Від центральної площі траурний кортеж вирушив до місця останнього спочинку захисника. Свій вічний спокій Вадим Басараб віднайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.